Згідно закону про місцеве самоврядування, раз на рік обов'язково затверджується вартість харчування в закладах загальної середньої освіти, в закладах дошкільної освіти громади. І, зокрема, на сьогодні знову ж таки поновили і затвердили вартість харчування на 2023 рік для усіх закладів освіти, для дошкільних закладів освіти і для закладів загальної середньої освіти. Справа в тому, що змінилися норми харчування згідно 590-ї постанови Кабінету міністрів, а також і середньостатистичні ціни по Рівненській області теж зазнали змін. Ціни зросли, ми всі це помічаємо. Ну і, відповідно, вартість харчування теж для дітей в закладах освіти буде трішки більшою. Вона не збільшиться дуже на велику, не буде дуже великої різниці в цьому, але ж у там відсотковому співвідношенні на 10% в цілому вартість харчування збільшиться. І якщо ми маємо три категорії дітей в закладах дошкільної освіти, то в закладах загальної середньої освіти для учнів перших-четвертих класів вартість харчування становила 26 гривень 11 копійок, буде становити 31 гривню 19 копійок. Для учнів 5-8 класів становила 30 гривень 73 копійки, сьогодні буде становити 33 гривні 10 копійок. Для учнів 9-11 класів становила 31 гривню 29 копійок, буде становити 33 гривні 76 копійок. Для дітей дошкільного віку теж вартість харчування трішки збільшиться і буде становити для дітей віком до 4 років буде становити 70 гривень 11 копійок. І 50, відповідно, і 54 гривні 8 копійок. Звичайно, що у нас є ще прийнято рішення, що батьки дітей в закладах дошкільної освіти оплачують 60% від вартості харчування в садках. І, відповідно, батьки будуть сплачувати для дітей віком до 4 років 32 гривні 45 копійок, для дітей віком до 7 років 42 гривні 7 копійок. Тобто це стосується закладів дошкільної освіти сільських територій, але це не стосується закладів загальної середньої освіти сільських територій, тому що є законодавство, постанова Кабміну говорить про те, що діти, які проживають на забрудненій території, мають пільгу на організацію харчування. Організацію харчування в закладах загальної середньої сільських територій здійснює і організовує Вараська районна адміністрація.